Всім привіт, народ. Коротше, сьогодні буде огляд на досить класний курятник, який я відредактував. І буду займатися подальшою в редак... Ну, деякі моди я буду редактувати. Зараз дивіться, зараз мені потрібно, потрібно, першим ділом мені потрібно зайти сюди. Будова, вирівнювання. Так, змінити максимальний. Нам потрібно зараз вирівняти діляночку. Так, все в один ровень. Якби да і якби ні. Зменшуємо, дорівнюємо. Бо це дуже великий курятник, я вам сказав по правді. Так, під'їзд, тут є під'їзд, добре. Заходимо тварини, він у нас знаходиться в розділі кури. Я знаю, багато займається курми, тому всі, ну, думаю, багатьом буде цікавий. У нас є от, ну, стандартні, то есть невеликою вмісткістю. До перших модів максимальний в нас вроді був якби цей триста шістдесят. Так. Е, в мене є от такий на тисячу. Він сорок п'ять коштує тисяч. І маємо такий за сто двадцять тисяч. Але виходить він на десять тисяч курей. От тут у нас навіть написано. Мод нормально відредактований, все файно працює. Зараз тільки мені потрібно додати. Так, десять мільйон. Тепер заходимо сюди і купуємо його. Ну, бо я знаю, що багато хто любить займатися курми. І тепер дивіться, я тут зглажувати нічого вирівнювати не буду. Тут, виходить, у нас тригер погрузки зерна. Тут ще буде добавлений тригер на воду. І окрема бочка буде стояти на воду. Зараз ми зробимо коротенько огляд його. Тобто у нас все анімовано, присутнє світло, кому цікаво.
Тут у нас тригер на покупку. Вікна поки не відкриваються. В основному двері анімовані. Е, маємо також, зараз ближче підійти. О, можна піднімати. Та також стоять камери відеонагляду, типу. Добре, це опускаємо. Ці двері також відкриваються. От. Тобто нормальний сучасний мегакурятник, скажімо так. Добре. Тепер найважніше, що, думаю, більшість зацікавить, заінтригує. Ми маємо тут тригер покупки, так? Дивіться, беремо. Раз, двісті. Треба було ту техніку продати, ладно. Так, секунду. І тепер, дивіться. Зараз ми під'їдемо ближче. Тільки з якої сторони заїхати. Ладно, їдемо по цій стороні. От, у нас вигрузка пішла, так. Тепер заходимо сюди. Тобто, у нас відображається півтора дев'яносто тисяч. Все, це максимум, так? Тепер мені інтересно, скільки вони будуть приносити в місяць. Ну, тут вони всі не відображаються для того, щоб, скажімо так, не забивати ну, бо оптимізація гри самим всім відомо. Оптимізація не дуже прекрасна. Тепер це все позакриваємо. Скільки палетів в місяць така кількість буде приносила? У нас зараз серпень. Мотаємо до вересня. Або давайте промотаємо, скільки за рік буде цих палет. Просто за рік.
Так, ми промотали, виходить, до жовтня. Це у нас серпень, вересень, жовтень. Та якби, ну, у нас ще просто відгружає цей. Маємо дванадцять тисяч яєць. Мотаємо далі. Тобто в середньому по одному піддону в місяць. Тільки ви враховуєте те, що в мене стоїть мод. Е, зараз я той мод покажу. Так, зупинимо час. До речі, досить класний мод. Я не знаю, чи я тут... Ні, то в магазині. Вот, модифікації і, і, і... Секунду, секунду, секунду. Зараз я його хочу знайти, а я його не бачу. А я його тут не можу побачити через те, що цей... Е, просто, щоб ви розуміли, один палет має три тонни. За, замість тисячі літр в нас тут кожен палет має по... Добре, по три тонни. Ну, так якби по три тисячі літр. Тепер мотаємо, скільки ми за рік наші кури нам принесуть. І скільки вони витратять зерна маєте. У нас грудень, у нас непогано. Січень. Давай лютий. Поки не скінчиться. Все, у нас закінчився, получається, корм. До березня нам хватило, так якби на десять місяців, так? При цьому ми маємо шістдесят п'ять тисяч літр цих яєць. Добре. Зараз ми не то. Зараз, секунду. Просто, просто ми зараз дозаповнимо березень, так? Ми починали це в серпні. Мотаємо до серпня. А, це квітень. Ні, во квітень. Добре. Травень. Що, місце скін... Ого.
Тобто, получається... Ого! То нам треба десь коло двісті-триста тисяч літр. Добре, мотаємо далі травень, червень. Знов все скінчилось. Так, червень, липень. Вони знов все з'їли. А ну чи ні? Ні, ще не з'їли, добре. Липень. А, вже немає місця. Тобто, умовно, за одинадцять місяців забилося... Склад забився. Тобто ми маємо сто п'ятдесят три тисячі яєць. Тобто зараз беремо цей прицеп, відчіпаємо. Їдемо, беремо напівприцеп. Гіганти. І тепер саме цікавіше, скільки ми получимо бабла за таку кількість. тридцять дев'ять. Два.
Зараз ми розвернемося. Я сказав, ми розвернемося. Є, у нас це все прогружено. Зараз тільки я по ходу зроблю одне. Угу. Збавити звуки на п'ятдесят відсотків, бо трохи щось воно... У мене мікрофон не під'єднаний, і воно, ого, навіть йому тяжко волочити це все. Ну, тим більше ми ще на поле заїхали. Ого, прицеп перегружений. Добряче. Добряче це все загружене. Добре. Тобто, якщо ми тратимо рік на... При цьому, дивіться, у нас було півтора тисячі курей. Хм. Зараз ми маємо так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Е, так, три, дев'ять, десять тисяч вже у нас є. Тобто ми ще можемо їх продавати. Зараз ми ще до цього повернемося. Так, зараз ми поїдемо, продамо. Тобто, щоб ви зрозуміли, можна буде просто вирощувати самих курей, продавати яйця. Ну, я думаю, це зараз так не, не на маленьку суму ми це все збагримо. Ну, зараз ми це все побачимо. Аж просадки F P S почалися через те, що велика кількість піддонів. Дуже велика. Але щоб ви розуміли, прицеп у нас навіть не наполовину загружений. Добре. Якщо я не помиляюся, вроді тут.
Ага. Походу тут бідони продавати. Так. Зараз, щоб легше було поняти, скільки в нас цей. Ой, я добавив. Зараз, секунду. Взяв, зберігши, вибачаюся. Удалити мінус раз, два, шість мільйонів. Потім ще раз шість двісті сорок п'ять. Мінус шість двісті сорок п'ять. Все, маємо рівно нуль. Все продалось. Все продалось. Тобто за, за рік ми заробляємо під шістсот тисяч з цим курятником. Тепер йдемо сюди. Де ті ципа, ципа, ципа? Тут. Робимо тепер так, наприклад, півтора тисячі. Е, так, а як їх тепер продати? Е, зараз, секунду. От маємо ці. Стоп, як мені вас продати? О! Тепер продаємо. Скільки? По п'ять тисяч маємо, так? Знову. То, що по двісті п'ятдесят продавати. Ого. Е. Блін. Оце я зробив. Треба було так зробити. А я взяв, купив добре. Продаємо. Тобто ми ще можемо курей продати на п'ятдесят тисяч, виходить.
п'ятсот сорок три тисячі. Тобто курятник такий досить непоганий. Е, я ще зараз тоді зміню трошки, ред-, відредактую вмісткість бункера. В принципі, підніму до ста п'ятдесяти тисяч. І думаю, цього буде достатньо. Добренько, дякую за перегляд. Підписуємося, буде багато інтересних модів в моїй редакції. Буде інтересно. Дякую всім за перегляд. Гарного дня, гарного вечора, мирного неба.